Що такоє властелин колец? Правильно, це повний мотор пиздец. Ну що, мальчики, поїхали, девочки. Мотор Audi три літра T F S I дві тисячі дванадцятий дві тисячі шістнадцятий год, модельний ряд. Значить, що з цими моторами происходит? Він же вроде би гільзований, покажи. От ти бачиш, все в гільзах. З заводу він загільзований. Вроде би ж нічого не должно предвіщати біди, правильно? Ти должен не їздити і не мучитися. Спустя двісті тисяч у тебе вилітають от эти от цепочки. Показуй людям от эти цепочки. Вони вроде би і не такі, як на Мерседесі, слабенькі, але вони вилітають по одній простій причині. Потому що натяжителі тут є проблемні, правильно? От эти верхні.
Угу.
Вони зроблені так, що двісті тисяч, у них нема фіксатора. двісті тисяч, і він должен тебе вийти со строя. Потом же сидить у нас інженер і каже: "Мальчики, а как же нам заработать денег?" Отут ззаді, бачиш, тебе стоїть е, кришка. Покажи цю кришку. Вот вона така красива. Да? Вот эта кришка, вот эта кришка. Вона в старій моделі просто пластикова деталь прикручувалася на алюміній. І постійно цей стакан тік. І люди думають, що це течуть сальники, і міняли сальники, а оказується, не сальник, це тече у вас стакан, правильно? А все із-за чого, Льоша?
Угу.
Із-за того, що це пластикові деталі, от вони, пластик, бачиш? От це пластик. Якби не було пластика, у нас би що було все, в принципі? Заєбісь. Но нет, тут же вони зробили алюміній везде, бачиш? А тут, а тут все-таки все одно в розвалі блока ставили пластик, правильно?
Ну да.
Ти їздиш, от це воно все розсихається. І от этот антифризик тут собирається вместе з маслом. А він ще має свойство мішатися, антифриз з маслом, щоб ти розумів. І що мотору настає?
Угу.
Пизда! Правильно, пацаны, вы все это. Вот такие вот у нас пироги. Поэтому, чим менше пластикових деталей на мотору, тим швидше, довше він у вас буде їздити. Так, ремонт цього мотора, якщо не помиляюсь, сколько? В районі восьми, да? Все включ. сім-вісім.
О- От семи, там все же зависит от того, поршня новые, не новые, что там как.
Да, да, все в ключ, да. Все в зависимости, що з ним. Да, да, да. Це компресорний мотор. Вони стоять на отаких машинах і стоять на отаких машинах. І стоять на отаких машинах. Показую. А от вам старого образца, смотри. Бачиш тут стакан який? Пластиковий, от він, бачиш? А от вам нового образца.
Угу.
Бачиш, який стакан стоїть? Алюмінієвий. Бачиш?
Угу.
Все, поэтому, якщо ви хочете Audi, ви повинні розуміти одну вещь, що її треба обслуговувати вовремя, щоб не попасти на сім тисяч долярів.